Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти чотири самі прості бізнеси, які можуть відкрити в Іспанії навіть початківці. Це те, що роблять тут всі, що всі починають, і е, в чому дійсно от є якийсь прибуток. Так, секунду. Вже у нас трошки посвітлішало. Відкрию жалюзі. О! Так, перше. Перше, це будь-які ремонти. Ремонти. Так? Перше, ремонт і обслуговування побутової техніки. Ремонт і обслуговування комп'ютерів. Саме комп'ютерів. Не телефонів, а комп'ютерів. В цьому є недостаток. Так? Далі. Е, наприклад, смартфони, от з таких локуторій, їх тут валом. Да? Тут е, з Латинської Америки люди відкривають, все це робиться, це все є. А от, наприклад, ремонт комп'ютерів, лаптопів, ноутбуків, цього всього менше, ніж, е, ніж е, смартфонів. Так? Планшети там і так далі. Ну, планшети те теж можуть в локуторіях обслуговуватися. Я зараз більше кажу за комп'ютер. Це те, що я собі дізнавався. Так? Е, також, значить, багато людей потребують послуги от саме в, в побутових, да, от, наприклад, ремонт мікроволновок. Так? Якщо в тебе пройшов е, термін, так, твоєї мікроволновки, іспанці просто її викидають на вулицю, отако, отак от, е, якщо шнур не зрізаний з мікроволновки, так, чи з будь-якого прибору, все, ти її можеш брати, вона буде працювати. Але там чогось не вистачає, вона грязна, там щось, щось ще, вони е, заморочуватись не будуть. Але інші люди, не іспанці, їх тут дуже багато, дуже багато мігрантів, вони будуть заморочуватись. Вони будуть шукати можливість, як це поремонтувати. Тобто ці речі дуже важливі. От у мене є знайомий тут навіть іспанець, який відкрив ремонт комп'ютерів, він купив франшизу, точніше не купив, франшиза надає її, ну, надає йому безкоштовно свої послуги. Головне, щоб він у них купляв е, комплектуючі. Так? Він відкрив ремонт комп'ютерної техніки. Так? Я їздив до нього, спілкувався, з ним Антоніо звать, він тут дуже... Він взагалі в селі це відкрив, в селі. В селі це просто супер, ви розумієте? Тут села такі, як місто. Вони не, відлі... не відрізняються від міста, воно таке саме розвинуте. Але послуг Послуг менше, ніж у місті. Конкуренції менше, ніж у місті, але людей, потребуючих цих послуг, достатньо. От він відкрив, от ми з ним поспілкувалися, він відкрив, е, він ну, взяв франшизу, да, от він мені навіть показував, що зараз на цей момент є більш якісні франшизи, більш е, вигідні, да, бо він там на продажу заробляє там, ну, майже нічого. А от, наприклад, на ремонту він заробляє там, ну, майже від, від п'ятнадцяти до двохсот відсотків. Так? Він показував, як він організував свою майстерню, там він вже найняв людину, в нього працює. Я кажу, слухай, ти ж працюєш, ти ж людину найняв, так, ти ж маєш платити хоча б мінімальну заробітну платню, так? От, е, плюс іще, якби, ну, ти ж там працюєш, да? Він каже, да, я це все зараз спокійно е, тягну. Я взяв іще кредит і я викупив це приміщення, яке в мене є. Хоча раніше я знімав. Фух, нормально. От. Далі, ну тобто, щоб ви розуміли, якщо ти платиш податки, ти тут людина. Це не твоя тархета е, тимчасового захисту чи В Н Ж дає тобі е, можливість бути тут людиною, да? А то, що є ти платником податків. Так? Далі, друге, це послуги домашнього догляду. От на цьому от всі початківці тут в Іспанії, з Латинської Америки, наші, всі на цьому роблять е, ну, певний, певний там початковий бізнес. Це в першу чергу надання послуг домашнього догляду, таких як прибирання будинку, прання, прасування, готування і догляд за дітьми. От сьогодні я йшов, на жаль, я не відзняв це на телефон, просто висять на, теле... на стовбі оголошення, що прибирання і е, рекогіда, ну, як би вам сказати, забирання дітей зі школи, отак воно буде звучати. Це, ну, це для багатьох зайнятих людей це проблема. Вони дуже багато там платять там, десять, від десять євро за годину, бо ну, вони працюють, да, там іноді в інших містах і треба, щоб дитину хтось забирав. Дитина іноді в консерваторії вчиться чи на якихось гуртках. Треба, щоб забрали, і вони за це роблять. І от такі от бізнеси, так, вони, вони маленькі, да, але це те, що зразу працює. Так? Але це треба пропонувати, треба знати мову, щоб пропонувати це, розумієте? Або хоча б хоч якось там з ними з телефоном спілкуватися. Іспанці не такі прискіпливі, як там німці чи ще хтось. Якщо ти їм на телефоні покажеш, що ти можеш, вони нормально це, ну, спілкуються з тобою. Так? Вони саме головне бачити, що перед ними нормальна людина. Так? Далі. Е, Кур'єрські служби. Кур'єрські служби. Це третій вид. От, це дуже важливо. От ви розумієте, тут отак от як у нас такої штуки, як нова пошта, такого нема. <laughs> Ну, воно є нібито, от, але це така загальноєвропейська, там ді пі ді, наприклад. Да? Мало того, оцих офісів ді пі ді в моєму районі нема. От його нема просто. От я виходжу, тут в мене нема ді пі ді. Мені треба їхати кудись, а це в мене дуже, я живу майже в центрі. Це дуже такий жвавий район. От, розумієте? Там є інші такі загально, загальноіспанські е, служби доставки, да, от які доставляють, там Сеур, наприклад, да, тут воно є в мене на районі, а от таких от нема. Тобто, навіть якщо ви офіс відкриєте просто доставки, і ще там буде якийсь магазинчик, норм, все. Далі, от що в це входить? Доставка посилок, це те, що я сказав. Оці всі служби, вони дуже багато є. Я тільки Сеур назвав і ді пі ді, так, ді ейч ел також. Да, от, ну, це не всюди є. Так? Навіть в, в таких жвавих районах, навіть в таких, ну, це в центральних районах такого немало. Розумієте? От, так? Значить, третє, доставка їжі додому, це кур'єрські послуги. Так, там, е, от хто хлопці приїжджали до нас, там, ну, це, звісно, не бізнес, але вони влаштовувались на роботу і вони як автономо, вони як приватний підприємець е, там е, працевлаш-, ну, якби реєструвалися, купляли собі велосипед, самокат і доставляли їжу додому. З Uber, е, з Glovo. Е, тут іще є, іще інші є, тут, тут декілька їх, до, до п'яти служб, які доставляють ці, е, ну, ці посилки додому, да, от з їжею. Да? Далі медичні доставки. Так? Кур'єрські доставки можуть е, доставляти ліки або аналізи, да? От, для обладнання медичних установ та інших, е, та інших потреб медичних установ. Бо є приватні клініки, їм треба дуже швидко доставляти е, їх документи або аналізи, це дуже важливо. Далі, перевезення вантажів. Перевезення вантажів. Кур'єрські служби мають надавати, служби можуть надавати послуги з перевезення вантажів, як цінних, так і нецінних. Тобто тут дуже розвинуто таке портес. Да? От тут ви можете побачити на стовбах оголошення. От там з Африки хлопці приїжджають, там, да? От у них зразу бізнес, самий перший це портес. Вони наклеїли на стовп там, ну, своє оголошення, так як у нас там, да, портес. Тобто вони що роблять? Вони купляють машину, да, приходять в чотирьох-п'ятьох, запаковують твої речі в таку плівку, щоб воно не билося, і перевозять тебе в друге місто. Бо е, ну, у іспанців і тих, хто тут живуть, і навіть у іммігрантів дуже поширено, що переїжджають з місця на місце дуже багато. Да? От тут такого дуже-дуже багато. Тобто, ну, е, навіть іспанці, от які достатньо у, е, в- живуть в достатку великому, да, вони часто знімають квартири, бо район подобається. Просто подобається район. Розумієте? От, і е, от таким от чином ці послуги перевезення е, меблів, там дома, цього, що вдома є, це дуже-дуже таке, ну, от популярне, те, що навіть в нас на півдні, в нас на півдні, ну, от вважається, що роботи нема. Але це є. Оце все, що я вам назвав попередньо, і, і, і перевезення, це все є. Так? Ну і четверте, це послуги перекладу. Дуже багато зараз, ну і от я раніше, да, от дивився навіть, от приходила дівчинка, да, там така, як, як ми тільки приїхали, вона перекладала нам. Я кажу, а ти, ну там звідки? Ну там поговорили та познайомилися, там я з України, там студа, студа. Я кажу, а ти тут працюєш, та, в цій організації? Вона каже, ні. Я відкрила ФОП, ну автономо тут називається, так, і я працюю на декілька організацій, я надаю свої послуги перекладача. Тут, розумієте, тут нема такої корупції, що ФОП не беруть. Тут навпаки ФОП беруть всюди, лише б ти надавав послуги нормальні, розумієте? А зараз стало українців більше, зараз приїжджають військові на лікування, зараз приїжджає, ну, дуже багато от, там, ну, стосунків з Україною, там, мілітарних стосунків, так? Тут це іще стало більше. Послуги перекладу з української стали більші, так? Ну і ще також дуже багато от таких от речей. Звісно, це не для всіх, да? Але воно працює. Це п'яте таким бонусом, да? Це фітнес-центри, йога, отаке все, да? Теж має попит. Якщо до цього, до цієї справи підійти з розумом, да, то навіть наші зразу вони всі на цей, ну не всі, да, там, звісно, от, але йдуть. От навіть у нас там от в Севільї, да, от є група, які вони сидять там цією йогою займаються. От, звісно, що е, це біженці, там вони зараз не можуть платити, да, там, але коли люди повлаштовуються, да, коли цей процес пройде, там, коли вже влаштувались на роботу, так, ну, це має попит. Якщо воно в Україні мало попит, то воно для наших теж буде мати попит. Плюс ще іспанці також. Ти йдеш по парку, наприклад, дуже багато іспанців, які оцією йогою теж займаються, от у них це так, ну, розвинуто, розвинуто, теж воно є. От. Тому дуже важливо вибрати ту ідею бізнеса, да, от із тих, от, можливо, у вас іще щось є таке, да, от що ви знаєте, поділіться тим, що дуже легко відкрити початківцям в Іспанії, хто вже тут живе. Да? От, е, і е, ну, з тими на, вашими навичками, які є, саме головне, щоб ви, вони у вас були, щоб ви не просто так на голому місці це відкривали, от, а щоб е, робили це з якимось хоча б досвідом, який у вас був в Україні. От, е, незважаючи на це все, бажаю вам, щоб у вас все вдалося, щоб ви відкривали свій бізнес і йшли працювати те, що вам по душі.
Е, інтегруйтесь тут, і нехай у вас все буде добре.